Я радий вітати вас, друзі. Red Dead Redemption 2 дуже велика гра, і у ній ви можете зустріти багато цікавих та захопливих речей. Коли ви мандруєте, ви зустрічаєте розбійників, які намагаються вас пограбувати, звичайних людей, яким потрібна ваша допомога, або інші випадкові події. Але буває таке, що у своїх подорожах ви натрапляєте на місце, яке викликає мурашки по шкірі. Саме про такі місця сьогодні я вам і розповім. Як завжди, не буду вас затримувати, влаштовуйтесь зручніше, і ми будемо починати. Є одне місце, яке може навести жах та викликати багато запитань. Знаходиться воно неподалік ранчо Емеральд. На вигляд, це невеликий будинок у лісі і на перший погляд не викликає нічого дивного. Звичайний будинок, поряд з яким є загін для курей, і можна подумати, що тут проживає звичайна сім'я. Але якщо правильно сказати, проживала. Коли ви зайдете до будинку, ви побачите моторошну картину. Усі, хто знаходився усередині, мертві. Є теорія, що вони задихнулись від чадного газу, тому що труба біля печі зламана. Але мені здається, що це не так, тому що на вигляд вони померли в один момент. Також багато хто писав, що їх отруїли. І це більше схоже на правду. Ми можемо побачити, що поруч з тілами є розбитий посуд. І ця теорія про отруєння більш схожа на правду. Однак, що б тут не сталося, на мою думку, це місце одне з наймоторошніших місць, яке я зустрічав у грі. І те, що тут сталося, можливо, назавжди залишиться таємницею. У грі ви можете зустріти багато дивних і містичних місць. Давайте ми з вами завітаємо до маленького містечка Бутчер Крік, про яке багато хто каже, що це місто прокляте. Так чи ні, напевно, ніхто не дізнається. Але можу точно сказати, що тут коїться щось дивне. Усі жителі цього маленького містечка вороже налаштовані до гравця. Не буду вам розповідати про те, чому вони так виглядають і хто у цьому винен, для цього, напевно, потрібне окреме відео. Так чи інакше, жителі щось приховують, і це щось дуже недобре.
Також уночі під одним з будинків ви можете побачити пентаграму. І це також доводить, що тут коїться щось містичне і страшне. Є багато теорій, але я можу сказати точно, що це не зовсім звичайне місто у лісі. До речі, ви можете знайти тут маску свині. Це, напевно, нагадування про іншу гру Rockstar Manhunt. Там був фінальний бос зі схожою маскою. Усі гравці бували у покинутому місті Плезенс. Уночі тут дійсно моторошно. Коли місто було засноване у 1883 році, через декілька місяців у ньому сталася жахлива бійня. Усі, кого знайшли, були вбиті насильницькою смертю або просто застрелені. Про це можна дізнатися, якщо прочитати, що написано на могильних каменях біля церкви. На дверях сараю можна побачити напис, схожий на той, що був у серіалі «Ходячі мерці». Напевно, це пасхальне яйце від розробників. Також на місцевій церкві немає розп'яття і можливо, що жителі були у якійсь секті, але це лише здогадки. Так чи інакше, це покинуте містечко має свої таємниці. І, можливо, колись ми дізнаємося, що насправді сталося тут. А поки що ми можемо тільки спостерігати за цим містом привидом. Напевно, немає гравців, які не знаходили маніяка у Red Dead Redemption 2. Як на мене, це одне із самих цікавих побічних завдань у грі. Але ми зараз поговоримо не про це, а про саме лігво маніяка. У підвалі нас чекатиме страшна картина. Тіла вбитих людей, стіл, на якому вбивця писав листи та, скоріше за все, вигадував новий сценарій для своїх злочинів. Я додав у це відео цей підвал, тому що за всю гру не знайшов місця, яке так сильно буде навіювати відчуття страху і відчаю. Важко навіть подумати, скільки ще невинних людей вбив цей маніяк. Кожен чув про три уламки метеоритів у Red Dead Redemption 2. Багато хто хотів знайти третій, але це так нікому і не вдалося. Насамперед тому, що розробники просто вирізали третій шматок з гри. Датамайнери вже давно це все показали і розгадали цю загадку. Та ми зараз поговоримо про одне з місць, де ви знайдете один з таких уламків. Це невеликий будинок на пагорбі, і на перший погляд він не виглядає дивним.
Коли зайдете всередину, вам одразу відкриється страшна картина. Посередині кімнати ви побачите понівечені тіла людей і велику діру у підлозі, з якої досі йде дим. Зрозуміти, що тут сталося, можна навіть якщо ви не професійний детектив. У цей будинок влучив один з уламків того самого метеориту. І в один момент вбив усіх, хто сидів за цим столом. Коли я побачив цю картину вперше, я був шокований. За одну секунду звичайна вечеря чи сніданок перетворились на страшний кошмар. Важко навіть подумати, які ще моторошні знахідки можна зустріти у світі гри. Друзі, дякую, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, можете підтримати мене і підписатись на канал. Буду радий вам. Ну і як завжди, хочу побажати усього найкращого і до нових зустрічей.
The day is done, the time has come. You've battled hard, the war is won. You did your worst, you tried your best. Now it's time to rest. Now it's time to rest.